Участь у турнірі, присвяченому Міжнародному дню туризму, взяли понад 25 велосипедистів. Серед них і три дівчини. На відкритті начальник станції юних туристів Павло Вінтонюк розповів про заходи, які проходитимуть у місті цього тижня. Адже окрім велосипедної першості буде багато цікавого, каже головний турист.
Наша станція юних туристів проводить декілька заходів, присвячених цьому святу. В першу чергу, в середу, це сьогодні, ми проводимо особисту першість серед гуртківців станції юних туристів з техніки велосипедного туризму на дистанції фігурне водіння велосипеду. От, у п'ятницю ми будемо проводити відкритий день відкритих дверей станції юних туристів, куди запрошуються, окрім учнів міста, і їхні батьки, дідусі, бабці, <laughs> які приходять, які вболівають за наш коломийський туризм. На тому святі ми будемо знайомити гуртки з тими гуртками, які працюють у нас, які види туризму ми популяризуємо. От, крім того, ще в неділю ми плануємо ветерани туризму здійснити сходження на вершину Говерли, присвячену Всесвітньому дню туризму.
Цього разу траса для учасників була дещо складнішою, як минулих першостей. Тепер велосипедисти додатково отримали фігуру вісімка, а ще мали перенести предмет з одного місця на інше. За помилки спортсменам налічували штрафні бали. Практично всім траса не підкорилася. Однак, як каже Павло Вінтонюк, складність виховує характер.
Вже не один рік ми популяризуємо велосипедний туризм. І в цьому році, у липні місяці, наша команда станції юних туристів, яка захищала честь області, приймала участь в чемпіонаті України в Житомирській області серед юніорів з техніки велосипедного туризму. Як на мене, для першого разу наша команда зайняла четверте місце. Це, я вважаю, великий успіх. Правда, гірко, що все ж таки різниця між третім і четвертим місцем всього-навсього було в загальній сумі 10 секунд. От, але нічого, це перший успіх для нас.
Цього року відділу культури і туризму вдалося залучити до змагання спонсорів, тому юнаки та дівчата із стадіону спортивного товариства «Україна» без подарунків не пішли. Окрім траси, хлопчаки ще й радісно долали сходи стадіону.